Із помпонами та гучними закликами у Черкасах уперше провели чемпіонат міста із черлідингу та сучасних танців Golden Dance Festival. Змагання зібрали рекордну кількість учасників із різних регіонів країни. Спортсмени визначали кращого у низці танцювальних та вікових категорій. Детальніше у викладі наших кореспондентів.
Так видовищно стартує у Черкасах перший чемпіонат з черлідингу Golden Dance Festival. На сцені черкаський танцювальний колектив «Едельвейс». Дівчата буквально підкорюють публіку своїм виступом. Попри міський статус змагань, поборотися за нагороди черлідерської першості завітали спортсмени з трьох регіонів – Дніпропетровська, Києва та Черкас, кажуть організатори.
Приехали к нам команды из других городов. Хочется посмотреть э, на этот э, зрелищный вид спорта, как он э, преподается и как э, вообще производится в других городах, э, что дети умеют, какой у них уровень.
Виступ за виступом учасники дивують суддівську колегію високим рівнем підготовки. Хоча черлідинг – молодий вид спорту в Україні, та вже встиг захопити чимало молоді, кажуть судді. Кращих із кращих тут визначають відповідно до всіх норм та стандартів.
Наші змагання проходять відповідно до міжнародних правил, а тому суддівство завжди об'єктивне. Тому нема, нема різниці, в яких містах. І черкаські дівчата в нас завжди на дуже високому місці. Батьки.
Поборотися за нагороди першого міського чемпіонату з черлідингу завітала рекордна кількість учасників – понад двісті п'ятдесят спортсменів. Дансери міряються силами у десяти танцювальних категоріях. Вік учасників – від трьох до вісімнадцяти років. Для кожного ці змагання – цінна нагорода випробувати свої сили, кажуть спортсмени.
Я вважаю, що кожні змагання – це в першу чергу для нас досвід. Тому я думаю, що нервувати зараз вже немає часу навіть, тому що ми готувалися до цих змагань і ми впевнені в своїх силах.
У підсумку найбільше нагород виборюють черкаські спортсмени – збірні «Едельвейс», «Тріумф» та «Бриз». У планах організаторів зробити цей чемпіонат традиційним. Вікторія Хамаза, ВІККА Спорт.